Усім привіт! Сьогодні я прийшла до вас, щоб показати шарф, який я дов'язала для своєї доньки. Це досить простий шарф лицевою гладдю, але, незважаючи на це, я все ж таки вирішила вам про нього розповісти, тому що я хочу поділитися враженнями про пряжу, з якої я в'язала цей шарф. На даний момент цієї пряжі я ніде не бачила в продажу, але, можливо, вона десь і є, але я не знаю про це, або, можливо, з'явиться десь. Ну, або, можливо, у вас в запасах вже є ця пряжа, і вам буде цікаво дізнатися, які в мене враження від роботи з цією пряжею. Отже, це пряжа від Pecci Filati. Ось так вона виглядає в бобінці. В мене ще залишилась доволі таки значна кількість. Пряжа називається Baby Yak, склад 78% як і 22% ПА. Метраж цієї пряжі 800 метрів на 100 грамів. Купила я її 600 грамів, давно вже купляла. Я одразу, коли купляю, рахую, скільки це в метрах. Це 4800 метрів. Отже, коли я її купляла, то я планувала, що я в дві нитки буду в'язати собі сукню. Я вже розповідала, що коли я купляю собі пряжу, я завжди розраховую, що це буде моя сукня. Але потім вона трошки побула в мене, і я зрозуміла, що все ж таки це колір в неї сіро-блакитний або блакитно-сірий. Це колір, який би ідеально підійшов моїм дітям обидвом. І Колі, і Марії. От, тому я вже змінила свої плани і вирішила, що це не буде мені сукня. Думала, можливо, зв'язати сину джемпер. Хоча це тоненька пряжа, і нібито здається, що вона більш така жіноча, але якщо в'язати щільно, от так як в мене зв'язаний шарф, то я думаю, що це був би чудовий чоловічий джемпер. От. Але руки в мене так і не дійшли до в'язання джемпера. Ось вам показую, як одна ниточка виглядає. Цією зимою якось моя донька підійшла до мене і сказала, що вона би дуже хотіла собі пухнастий шарф блакитно-сірого кольору. Тут я згадала про цю пряжу і зрозуміла, що вона так довго в мене була, бо вона чекала, коли я зв'яжу Марії шарф. Я дістала цю бобінку, показала їй, і вона сказала, що так, це якраз те саме, з чого я її хотіла.
Отже, коли ми вирішили, що це буде шарф, я перейшла до в'язання зразків. Так, одразу хочу сказати, що я в'язала шарф 3 нитки, метраж цієї пряжі виходить 266 метрів в 100 грамах. І в 3 нитки це в мене виходить, якби я вив'язала всю бобіну, це виходило б, що в мене було 1600 метрів. А я завжди так думала, що на шарф потрібно десь 1500 метрів. Я думаю, ну нормально, вистачить. І, в принципі, я думала, що в мене вся бобіна піде на шарф, але, як бачите, досить велика кількість залишилась. Отже, вирішила я, що буду в'язати в 3 нитки, і перейшла до в'язання зразків. Так як зима вже перевалила за половину на той момент, я розуміла, що шарф потрібно зв'язати швидко, тому перший візерунок, який я вирішила спробувати, це була хусткова в'язка. В тому році я в'язала снуд для сестри хустковою в'язкою, і дуже мені сподобалось, і їй подобається, і я в цьому році періодично бачу її в тому снуді. Гарно виглядає в тій пряжі хусткова в'язка, мені подобається, хоча в мене завжди до хусткової в'язки було таке відношення, що це візерунок для початківців. Ну, тому що це дуже легкий такий візерунок, там потрібно вміти лише лицьові петлі, і лицьову і виворітну сторону ми в'яжемо лицьовими петлями, тому я вважала, що це для початківців, і якось не любила цей візерунок. От, але в тому році от зв'язала снуд, і мені сподобалось, як воно виглядає. Тому перший візерунок, який я спробувала в цій пряжі, також був хусткова в'язка. От показую перший зразок. І як ми бачимо, для цієї пряжі хусткова в'язка не дуже підходящий візерунок. А мені не подобається. Мені здається, що для таких пухнастих пряж хусткова в'язка – це не найкращий варіант. Другий варіант візерунку – це англійська резинка або патентна резинка. От цей візерунок з цією пряжею мені дуже сподобався, і мені здається, що це найкращий варіант. Якби я сама обирала візерунок, з якого я буду в'язати цей шарф із цієї пряжі, то я б зупинилась саме на англійській резинці. Завершила я, зв'язала два ряди порожньою резинкою в кінці і закрила імітацію італійського набору. Цей зразок і другий зразок також я в'язала на спицях номер 5 в три нитки за допомогою петлі. Показала я своїй Марії цей зразок, але вона категорично відмовилась від усяких візерунків. Сказала, що ні, я хочу, щоб було гладеньке. Ну добре, гладеньке то гладеньке, зв'язала я ще один зразок, також спицями номер 5, лицьову гладь. І вона сказала, що да, я хочу отакий, але можна, щоб ці дірочки були ще трошки менше. Тому шарф я в'язала лицьовою гладдю спицями номер 4. От такими от спицями.
Для шарфа я люблю. І для сестри я в'язала подібними спицями снуд, і от цей шарф також такими звичайними спицями. З приводу прання ще хочу розповісти, як повели себе зразки після прання. Зразок лицевою гладдю взагалі не змінився. Розміри його не змінились. А оцей зразок трохи змінився. Висоту зразка я міряла загально для обох візерунків, і висота його змінилась після прання. Було 7,5 см, стало 7. Я думаю, що зміна висоти відбулася в першу чергу за рахунок візерунку хусткової в'язки, тому що до прання от між виворотними петлями було більше видно, що там ще є ряд лицьовими. А от після прання вони так стягнулись, і я думаю, що за рахунок цього змінилась висота. Ширина. Там, де хусткова в'язка, ширина не змінилась, а от ширина англійської резинки після прання трохи зменшилась. Була 17 см, стала 16,5. Ну, я думаю, що це також особливість візерунку. Тобто це ніби як дві резинки, тільки це в нас як горизонтальна, да, резинка, і тому вона стягнулася отак от. А це ніби як вертикальна, тому вона отак стягнулася в ширину. Отакі були зміни зразків після прання. Тепер коротко про те, як я в'язала шарф. Значить, ширина шарфа мені потрібна була мінімум 49 см. Я розрахувала, що це приблизно мені потрібно набрати 108 петель. Набирала петлі я норвежським шкарпетковим набором. Ну, так цей набір називається в книзі Штефані Ван дер Лінден. Дуже люблю цей набір, неодноразово вже його згадувала у своїх відео. І закривала я петлі ірландським методом. От, і мені подобається використовувати ці два методи набору і закриття разом, тому що вони схоже виглядають. Дві петлі на початку ряду, дві петлі наприкінці ряду я в'язала тільки в лицьових рядах. В виворітних рядах я їх знімала, нитка була перед роботою. Ну, тобто в мене по краю йде ніби як айкорд на дві петлі. От і все. Більше ніяких складнощів у в'язанні цього шарфа немає. Так виглядає. Виворітна сторона. От. Коли я в'язала шарф, вже коли я його міряла, щоб вирішити, чи достатньо, чи недостатньо, вийшло, що його ширина була 50 см, І довжину ми з Марією разом міряли і вирішили, що довжина нам потрібна не більше, ніж 240 сантиметрів. Просто я все ж таки думала, що я вив'яжу всю пряжу, не люблю залишати, але от коли було 2 метри 40 сантиметрів, ми вирішили, що все ж таки достатньо, тому що для Марії це буде занадто вже. Отже, до прання розміри шарфа були 50 сантиметрів на 240 сантиметрів. Після прання я його заміряла, вийшло, що ширина 51, тобто на 1 сантиметр більше, а довжина 2 метри 30 сантиметрів, тобто трохи менше стало. Але вже не перший раз, коли я в'яжу шарфи, я помічаю, що все залежить від того, як я його розкладаю, коли я його попрала. Я його розкладала так, щоб він по довжині вліз на мою сушарку, і тому я трошки його розтягнула, ну, якби трошки розгладила в ширину і трошки скупчила в довжину. Тому так, але я впевнена, що коли вона почне його одягати, замотувати, то він трошки витягнеться в довжину і трошки зменшиться в ширину. І з приводу ваги, скільки ж пряжі в мене пішло? Було в мене 600 грамів і залишилося в мене 120 грамів. Тобто на шарф в мене пішло 480 грамів. І мої висновки з приводу цієї пряжі. Вона дійсно легка. Сам шарф, от, коли ти дивишся на його розміри, здається, що він буде зараз, ти його візьмеш і такий важкий. Але ні, для своїх розмірів він не важкий, він дуже приємний, ніжний, дуже викликає бажання в нього загорнутись. Але у цієї пряжі є недолік, це те, що вона дуже така чіпка. Ну, мені здається, що для спушених пряж, може, це нормально. Тобто, от я в'язала в три нитки за допомогою петлі, і от коли я складала цю пряжу в три нитки, да, так от, достатньо, от я можу зараз навіть вам і покажу. Отак я склала в три нитки, так? І от достатньо кілька разів отак от провести рукою, і вони вже щіпляються між собою, і вже от бачите його, щоб, ну, трошки треба одривати. Ну, це я так легенько, сильно його не стискала сильно. А, і ще коли, от, наприклад, я в'яжу, в'яжу, і в мене ця петелька закінчувалась, і мені потрібно було витягнути петлю, щоб зробити нову, щоб далі в'язати в три нитки. Якщо під час витягування цієї петлі нитка отак пішла впритул до вже зв'язаного полотна, отак от, коли я тримаю в руках, я думаю, ви розумієте, про що я кажу, то також вони щеплялись, і були такі випадки, коли мені доводилось обережно відривати нитку від готового вже відв'язаного полотна.
Це я до того, що при в'язанні з такої пряжі потрібно відповідально ставитися до в'язання зразків. Краще довше погратися зі зразками, щоб все зважити, розрахувати і потім починати в'язати, бо розпускати виріб з цієї пряжі буде трохи проблематично. І зараз хочу розгорнути вам шарф, показати трошки, як саме полотно. Таке от. Дуже було приємно працювати з цією пряжею. І ось поки я в'язала цей шарф, я зрозуміла, що спушені пряжі – це дуже прикольна штука. От в мене в запасах, здається, більше, крім цієї, немає спушеного нічого. Ну, крім мохеру, там, ну, мохер в мене його мало, і я його на шкарпетки планую. От, тому, хоч на даний момент я не планую ніякі покупки пряжі, але якщо мені забажається чимось себе потішити, то, можливо, я погляну в сторону спушених пряж. Щось ще хочеться таке пухнасте і ніжне зв'язати. От. От такий от шарф. До речі, Маша сказала, що їй і та, і та сторона, ну, тобто і лицьова, і виворітна, подобається однаково, тому вона буде його носити по черзі. То так, то так. От. От така от виворітна сторона. Щось тут причепилося. От. І от ще раз покажу вам край поближче, як виглядає. От. Трошки підкручується, але до прання він підкручувався значно сильніше. Але це мене не хвилювало, так як я бачила по зразку, що він став рівний після прання, тобто до прання зразок також скручувався. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!